Біблія каже так: немає людини, яка робила б добро і не грішила б. Все, всі зусилля людини зводяться на нівець. Вони нічого не варті. Людина не може сама себе виправдати, викупити, підняти якось у Божих очах. Тому що всі ми до одного є рабами гріха. Хочемо ми цього чи не хочемо. Визнаємо чи не визнаємо. Біблія говорить наступне. Плата за гріх одна тільки. Знаєте яка? Смерть. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі. Розумієте? Вічне життя – це дар, це не плата. Бог вічне життя пропонує як подарунок, а не як те, що Він нам віддячить хоче за нашу побожність. Людям релігійним того часу це дуже складно давалося. Чому грішники, митники, ми говорили минулого разу, вони швидше приставали до Ісуса Христа і приймали Його слова. А люди освічені, а люди, які мали певні релігійні переконання, певний досвід, які, можливо, вже відносилися до еліти тогочасної, вони не могли цього прийняти. Ну як можна було фарисея посадити на одну лавку з п'яницею, з блудником або з митником? І тому вони і обурювалися. Тому вони і казали, подивіться, моє моральне обличчя і його моральне обличчя. А Христос зводить всіх на один рівень і каже, та різниця не в тому, яке твоє моральне обличчя. А суть у тому, що ти маєш визнати, що ти нікчема, такий самий, як і він. Що ти недостойний нічого, ти не можеш своїми зусиллями досягти Божого благовоління. Це неможливо. От і все. Тому він і каже, що намагатися скомбінувати стару релігію із новою, із вченням Ісуса Христа, це те саме, що шити нову латку до старої тканини або наливати нове вино в старі бурдюки. Це вино, коли почне грати, воно порве бурдюки. І що буде? І бурдюки пропадуть, і вино пропаде. Ось так. Ви знаєте, мені згадується з цього приводу один вірш, я колись його вчив давно, перепрошую за російську мову, я, здається, вже його, може, і читав, але він мені дуже-дуже до вподоби. Чому? Тому що він уже оцю саму істину переносить, в наш час. І думаю, що для нас, людей переважно старшого віку, сюжет вірша буде дуже зрозумілий.
Я слышу речи в том же стиле. Вы веру дедов изменили. А я спросить хочу в ответ, какой же веры был мой дед? Мой первый дед буденовку носил, в гражданскую строчил из пулемета. И если б я тогда его спросил: красноармеец, а по вере кто ты? А в сталинскую ночь он педагог. На школах флаги и вождей портреты. Какая вера? Даже слово «Бог» писали с буквы маленькой советы. Второй мой дед, седая борода, старообрядец, он всегда крестился, без крестного знамения никогда воды холодной даже не напился. Но у него особенность была, он недолюбливал хохлов немного. Убить с молитвой можно и хохла, и нет том, говорил, греха большого. Я с детства помню кислый дух вина и плачущую маму на пороге. Христова вера, где была она? И знал ли дед живого Бога? Я не сужу ни дедов, ни отцов. Судить людей лишь только Божье дело, но путь пройти духовных мертвецов моя душа, как видно, не хотела. И на упрек хочу спросить в ответ. Есть вера Божья, а при чем здесь дед? Зрозуміло. Друзі, ось оцей принцип нової науки, нового сприйняття приніс Ісус Христос. Потрібно було відкинути все старе. Ну, не в тому, що воно було погане. Час би все поставив на свої місця, але люди, які приходили до Ісуса Христа, вони повинні були почати своє богопізнання з чистого аркушу, з нової сторіночки. Все. Все, що до цього вони робили, його потрібно було залишити. І по-новому сприймати те, про що говорив Ісус Христос.